Скіфи – напівкочовий народ, який жив в степах України в епоху заліза. Вони були відомі своїм вмінням верхової їзди та войовничістю. Про них згадується у багатьох джерелах, зокрема в текстах греків, асирійців, персів, індійців та китайців. Навіть у Біблії є згадка про скіфів. Вони довгий час наводили жах на всій території Євразії, але про їх релігію відомо небагато. У цьому відео я розповім вам про скіфських богів та їх вірування. Усі стародавні описи скіфів, будь то греки, такі як Геродот, Калімах і Полем, римлянин Пліній Старший або китайський посол Чжан Цянь, описували їх як людей з рудим або світлим волоссям та блакитними очима. Ранньосередньовічні алани, які походять від скіфів, також описуються як високі блондини. Скіфські мумії, які були знайдені, мали волосся різних кольорів і часто мали великі та міцні тіла. Значні впливи на скіфську релігію мали народи, з якими скіфи асимілювалися. Змішання крові часто супроводжувалося змішанням релігійних вірувань. Однак неправильно вважати скіфську релігію надто синкретичною та нестабільною. Скіфський мудрець Анахарсіс, який перейшов зі скіфської релігії на грецьку, був вбитий власним братом за те, що приніс жертву анатолійській богині матері Кібелі. Через сторіччя скіфський цар на ім'я Скіл занадто захопився грецькою релігією, і його народ зненавидів за це, внаслідок чого він також був вбитий братом. Цілком можливо, що ці дві історії насправді є апокрифічними і стосуються одного оригінального міфу. Проте навіть у такому випадку вони відображають реальність того, що скіфи були вкрай ксенофобними у питаннях релігії. Релігійний світогляд скіфів успадкував багато рис від предків індоєвропейців ямної культури. Арії бронзової доби мали дві категорії богів. Перша називалася Хасурас, що походить від слова, яке означає народжувати, а друга – Дейвас, що означає небо. У найдавнішому індійському тексті Хасурас або Асури не вважалися поганими, але в пізніших текстах асури стали втіленням зла і ворогами істинних богів девів. Проте в Ірані ситуація склалася навпаки. Після реформи Зороастра перси стали вважати девів демонами, а справжніх богів називали ахурами. Це не відразу вплинуло на скіфську релігію. Насправді, зороастризм, який забороняв жертвопринесення тварин, був прямо ворожим до скіфської віри. Дехто вважає, що деви стали табу в Персії саме тому, що їх прирівнювали до богів скіфів. Скіфи зберегли криваві жертвоприношення і залишили богів без демонізації, як це зробили зороастрійці та індуїсти. Скіфи не залишили письмових свідчень про свою релігію, оскільки вони здебільшого були неписьменними, за винятком кількох бактрійських написів грецьким шрифтом.
Основним джерелом, на яке ми покладаємося, є грецький історик Геродот, який жив у V сторіччі до нашої ери і відвідав Скіфію, діставшись аж до Дніпра. З найдавнішого тексту індоіранської релігії Рігведи, складеної в Індії близько 1500 року до нашої ери, ми бачимо, що число 7 було священним для індоіранських народів з раннього етапу. Брахмани щоденно згадували 7 ведичних богів. Подібно до цього, Геродот зазначає, що скіфи мали 7 головних богів, яких він описує, інтерпретуючи їх як еквіваленти грецьких богів. Це означає, що ми не завжди маємо справжні імена цих богів скіфів. Отже, почнемо з головного божества – бога первісного вогню. Найвищий бог у скіфській релігії стоїть окремо на найвищому рівні ієрархії. Це богиня Тапаті, палаюча, яка була богинею тепла, вогню та домашнього вогнища. Геродот називав її Табіті, що можна зрозуміти на основі відомих іранських споріднених слів, таких як дієслово тапаяті – гріє, горить, та авестійське тапаїті – тепліє. Геродот порівнює Тапаті з Гестією, грецькою богинею священного вогню та вогнища, але на відміну від маловживаної Гестії, він зазначає, що скіфи шанували Тапаті більше за всіх інших богів. Він також писав, що скіфський цар Ідантірс повідомив перського царя Дарія, що Гестія – цариця скіфів. Перевага жіночої богині вогнища важко пояснюється, частково тому, що в інших індоєвропейських пантеонах, включно з індоіранськими, панує чоловіче божество неба, а також тому, що божество вогнища в усіх інших індоіранських релігіях теж є чоловічим. В Індії це Агні, а серед зороастрійців він відомий як Атар. У скіфських курганах було знайдено кілька зображень жінки в супроводі сонячного диска, які інтерпретуються як зображення Табіті. Твердження Геродота, що Табіті була богинею вогнища, підтверджується ще одним римським джерелом – розповіддю Гала Помпея Трога, який описує суперечку між єгиптянами і скіфами про те, яка раса була давнішою, де скіфи стверджують, що світ почався з вогню, що ймовірно є згадкою про Табіті. Батько неба зазвичай є головним богом у індоєвропейських релігіях, але скіфський Папайос або Папаеус займає лише другий ранг. Однак ранній християнський письменник Ориген Олександрійський, який писав кілька століть після зникнення скіфів, стверджував, що Папайос був їхнім верховним богом.
У своєму сучасному описі Геродот ототожнює Папайоса з грецьким богом неба Зевсом, тоді як його також ототожнюють із богом, який став головним богом персів після зороастрійської реформи Ахурою Маздою. Оскільки Ахура Мазда був Ахурою, а як я вже говорив, це походить від слова, що означає народжувати, скіфи вважали Папайоса своїм божественним предком через героя бога Таргітая. Первісне скіфське ім'я Папайоса, ймовірно, було споріднене з Папа і також означало батько або діда. Він і його дружина, богиня землі та води Апі, брали участь у своєрідному священному шлюбі, який призвів до створення середнього світу, у якому ми живемо. Такі союзи батька неба та богині землі є загальними у індоєвропейських релігіях. Зображення чоловіка, оточеного грифонами або хижими птахами, тлумачиться як папайос на основі асоціації птахів із небом. Грифон був дуже важливою твариною в скіфській іконографії, і саме завдяки скіфському впливу грифони стали частиною європейської міфології. Апі – богиня матір земля, яка також є богинею води, і її ім'я може означати вода або мама. Її аспект, пов'язаний з народженням і підземним світом, привів Геродота до ототожнення її з грецькою богинею землі Геєю. Крім Геродота, поклоніння такій богині матері підтверджується Страбоном, який зазначає, що масагети поклонялися матері землі. Артімпаса була дочкою Апі та Папайоса. Геродот називав її Аргімпасою і ототожнював з Афродітою, Уранією, грецькою богинею кохання у її небесній формі. Тоді як в інших місцях її ототожнювали з Афіною через її зв'язок з війною. Артімпаса була насамперед богинею родючості, чиє ім'я було споріднене з зороастрійським божеством на ім'я Аші або Арті, яке також було пов'язане з родючістю, але Артімпаса частіше асоціювалася з іншою зороастрійською богинею Анахітою, яка була богинею вод і родючості. Проте Артімпаса також була богинею передбачення та ворожіння, і до 4 сторіччя до нашої ери вона стала покровителькою королівської династії. Так що вважалося, що цар отримує свою владу від неї і сприймався як посередник між нею та народом. Королівське вогнище, яким вона керувала, було настільки священним, що будь-які неправдиві клятви, принесені на ньому, вважалися такими, що робили царя хворим, після чого до справи залучалися шамани, щоб виявити винного, якого у разі визнання вини обезголовлювали.
Багато хто стверджує з різних причин, що ця богиня виникла в результаті впливу різних іноземних культур. Геродот повідомляє, що священники її релігії, відомі як енарії, чиє ім'я походить від слова, що означає «не чоловік», були з аристократичної касти і всі були трансвеститами. Оракульська роль Артімпаси стає зрозумілою з діяльності її жреців енаріїв, які були віщунами. Вони використовували метод ворожіння з використанням зеленої кори липи, яку вони заплітали навколо своїх пальців, щоб отримати знання. Геродот стверджує, що скіфи вважали цей ганебний культ результатом прокляття, яке було накладене на священство після того, як вони пограбували храм в Ашкероні, Ізраїль. Це прокляття, яке передавалося у спадок, якось перешкоджало їм мати нормальні чоловічі статеві стосунки, і тому вони стали трансвеститами. Це може означати, що скіфи терпіли цей гендерно-бентежний культ лише через релігійну необхідність, і деякі вчені стверджували, що культ, ймовірно, був запозичений у семітських або інших левантійських народів. У скіфському мистецтві Артімпаса зображується як жінка зі зміїними хвостами замість ніг. Геродот стверджує, що вона жила у печері і була прародителькою скіфів через свого сина Скіфа. Цю ж скіфську богиню описує Діодор Сицилійський, грецький історик першого сторіччя до нашої ери, як еквівалент грецької Єхідни, і він стверджує, що вона була дочкою річкового бога. Геродот детально описує скіфського бога війни, але не називає його імені, лише називаючи його Аресом, іменем грецького бога війни. Він може бути еквівалентом іранського бога перемоги Веретрагни, який в одному з гімнів Авести описується як войовничий бог, який бореться з девами. Геродот пише: у них заведено створювати зображення, вівтарі та святилища для Ареса. Святилища були у вигляді купи дерев'яних палиць, і на цю купу кладуть стародавній акінак із заліза, який є їхнім образом Ареса. До цього акінака вони приносять щорічні жертви з овець, кіз та коней. Усіх ворогів, яких вони беруть у полон живими, вони приносять у жертву одного з кожної сотні, але не за своїм звичаєм жертвування овець і кіз, а по-іншому. Вони заливають голови людей вином і ріжуть їх горла над посудиною. Потім вони підіймають кров на купу палиць і виливають її на акінак. Так вони підносять кров вгору, але внизу, біля священної будівлі, відрубають праві руки та кисті вбитих чоловіків і кидають їх у повітря.
Наступним богом в третій категорії богів, за словами Геродота, є еквівалент Геркулеса. Греки та римляни мали звичку прирівнювати будь-якого бога-силача з ударною зброєю до свого напівбога Геркулеса. Розповідаючи скіфський генеалогічний міф, Геродот повідав нам, що чоловік на ім'я Таргітай, іноді згадується як Даргатав, був сином небесного батька та доньки Дніпра. У Таргітая було троє дітей, молодший з яких перевершив своїх братів і отримав від богів золоте рало, золоте ярмо, золоту сокиру та золоту чашу, і став царем та прародителем скіфського народу. Геродот також повідомляє, що скіфи знайшли слід, який вони вважали відбитком Геркулеса, витиснутим на скелі біля річки Дністер, розміром приблизно 1 метр. Цілком можливо, що це стародавнє культове місце Таргітая. Останній бог, якого Геродот ототожнює з Аполлоном, називається Гойтосір. Про цього бога більше нічого не сказано, тому всі тлумачення є суто спекулятивними. Аполлон спочатку не був богом сонця, але за часів Геродота Аполлона поступово почали ототожнювати з грецьким богом сонця Геліосом. Якщо Геродот прийняв цей новий тренд, то, можливо, він вважав Гойтосіра богом сонця. Рюдігер Шмідт висунув етимологічний аргумент, що це ім'я є складним утворенням двох незафіксованих іранських слів – гайта – стадо або майно і сура – сильний, могутній, що може ототожнювати його з іранським богом Мітрою, якого називали захисником худоби і чий епітет володар широких пасовищ. Однак багато індоіранських богів також асоціюються з худобою. Скіфи зберегли прадавню індоєвропейську традицію поховання своїх померлих у курганах. Їх кургани зустрічаються повсюди від берегів Чорного моря до замерзлих просторів Сибіру. Чим більший курган, тим важливіша людина похована в ньому. Їх поховання багато розповідають про вірування щодо життя після смерті. Скіфи також успадкували давню індоєвропейську традицію від'ямної культури, коли на вершинах своїх курганів встановлювали антропоморфні кам'яні стели. Сьогодні ми їх називаємо словом «баба», що походить від тюркського слова «бал-бал». Існує багато прикладів жертвопринесень коней у курганах. Трупи коней розміщували зовні поховальної камери, причому голови були спрямовані на схід до сходу сонця. Археологічні докази точно відповідають опису Геродотом похорону скіфського царя, який пише, що плем'я скіфів, що жило поблизу Дніпра, ховало свого муміфікованого царя в величезній квадратній могилі разом з однією з його наложниць, а також з його слугою, кухарем, конюхом, кількома кіньми та цінними речами, після чого над ними насипали курган.